Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами будемо дегустувати перший невинний сет. І темою цього невинного сету є український бренд настоянок та наливок Honey Badger. Про нього ми відзняли з Каріною окремий випуск невинного шоу, а в описі до цього відео буде посилання, щоб ви подивились. Там ви дізнаєтесь, хто такі засновники Юля та Артем. Вони розкажуть все про те, як вони створюють напої, де вони знаходять рецепти і взагалі багато цікавих нюансів. Обов'язково подивіться, якщо вам цікава ця тема українських настоянок та наливок. Зараз я продегустую 5 напоїв цієї торгової марки, і ви теж також зможете продегустувати їх, якщо перейдете в телеграм-чат і замовите собі невинний сет. Погнали! Сьогодні буде 5 взагалі різних напоїв Honey Badgers. Ми будемо дегустувати джин, ми будемо дегустувати хреновуху та три наливки – малинову, вишневу і смородину. Ці 5 напоїв дуже важко поєднувати в одному сеті, але це показує дуже класне різноманіття цього бренду Honey Badger, а також різноманіття всіх українських напоїв. Чому це так? Тому що Honey Badger збирає рецепти по всій Україні. І потихеньку з цією дегустацією я вам покажу, звідки який напій. Да й послідовність показувати теж важко, тому що кожен напій має свій яскравий характер. Але все ж таки давайте почнемо з джина. Це джин типу London Dry, він буде з них по солодкості найсухішим, і я від цього відштовхувався. Honey Badgers вирішили зробити класичний сухий джин, який підійде не тільки в джин з тоніком, наприклад, а в багато різних коктейлів. І я вам скажу так, що зараз перевіримо, чи можна його дегустувати окремо взагалі чистим вигляді. Чистий прозорий колір, як і має бути у джина.
Аромат, ну, звісно, яловець – це головний аромат будь-якого джину. Трошки відчуває солодкості, трошки якихось прянощів, трав'янистих таких відтінків. Дуже цікавий, дуже насправді елегантний аромат. І найголовніше, не відчувається алкогольності, спиртуозності. І це дуже гарний показник. Що у смаку? Лія, це моя вода. Лієчка. Збалансований, м'який смак, не дуже горький, як буває в джинах. Насправді його досить непогано пити в чистому вигляді. Я, бачите, не додав ні води, ні льоду, і тоніка теж не було. Дегустатор, теж хочеш? В ньому 38% алкоголю, тому в цілому він класний і для самостійної дегустації. Ідемо далі. Так як напої дуже різноманітні і яскраві, обов'язково пийте воду між зразками і сполоскуйте келих, тому що щоб не перемішались аромати. Другий зразок. Другий зразок – це буде хріновуха, такий народний, відомий всім український напій, це настоянка. Її виробляють усюди, в ресторанах, окремо на виробництвах. У кожного є свій, у кожного регіону насправді є свій якийсь рецепт, який там вони вважають найправильнішим. А в деяких моментах там ну, хріновуха дуже солодка виходить. Хтось робить взагалі без додавання цукру, а хтось коптить хрін перед тим, як настоювати, хтось цього не робить. Тобто безліч різних варіацій, і особливо там на Західній Україні, Центральній Україні, це дуже розповсюджено і достатньо часто викликає суперечки, який же ж рецепт правильний.
Honey Badgers взяла рецепт з центральної України. Ось, до речі, на кожну пляшечку є маленька карта України і показують, з якої області взяти рецепт. І як вони стверджують, це досить буде елегантна хріновуха, не солодка, не копчена. Давайте її продегустуємо. Колір чистий, прозорий, але в пляшці я бачу легкий осад. Це нічого страшного, знову ж таки, хтось відокремлює осад, хтось ні, дуже-дуже по-різному все. І це насправді не сильно може впливати на якість хріновухи. Аромат чистий, хрін відчувається, все добре, ніяких дефектів я не чую, все дуже-дуже непогано. Я намагаюся дегустувати, замовляти хріновуху усюди, де її виробляють, в ресторанах чи маленьких виноробнях. Насправді мені цікаво вивчати цей напій. І я вам скажу так, що по аромату, як мінімум, все дуже добре і якісно. Що у смаку? Слухайте, ну дійсно цікава хріновуха, вона майже не солодка, але цукор я тут відчуваю, і він тут для балансу. Тому що хріновуха, хрін дає гостроту і гіркоту. А у мене був колись приклад, я дегустував хріновуху взагалі без додавання цукру. І це насправді досить специфічна штука. Ну, мало хто кайфане від саме такій занадто сухій хріновухи. Тут все чудово. Хто з вас чи з ваших друзів, родичів полюбляє хріновуху, цей зразок буде дуже цікавим. Ідемо далі. Переходимо до наливок. У нас їх три. Почнемо з вишневої. Ну, Логіка в чому? Тому що вишнева, вона досить часто трошки терпка, і тому буде вважатися нам по смаку не дуже солодкою або менш солодкою, ніж інші. Honey Badgers пише, що це рецепт вишневої наливки взят на Вінниччині і з якихось козацьких старовинних рецептів. Давайте дегустувати. Колір вишневий, прозорий, чистий. А в смаку. В смаку вишня, звісно, але ви знаєте, вона така не свіжа, але не переварене варення. Знаєте, от коли в міру проварили, але не переварили, що воно така, знаєте, дійсно вже трошки окиснена навіть. Аромат не занадто солодкий, приємний, чистий, без дефектів. Що у смаку? У смаку теж все в гарному балансі. Не занадто солодке. От якраз з наливками у нас досить серйозні проблеми постійно в тому, що вони бувають занадто солодкі. Тут все класно, воно солодко, звісно, але є терпкість, є кислотність, і все це в гарному балансі. Клас, мені подобається. Ідемо далі. Четвертий зразок – це малинова наливка, і рецепт взят з Харківської області, з моєї батьківщини, з міста Люботин. Ну, я сам з Харкова, але я знаю по області, у нас завжди було куча малини, я дуже її багато їв в дитинстві, і це було навіть дуже багато дикої малини. Клас! Давайте продегустуємо. Колір вишневий, малиновий, як вам буде зручніше, прозорий, чистий. У ароматі чистенька малина, теж варення, але знаєте, як от свіженьке, тільки воно закипіло, тобто теж не переварено. Чисто, алкогольності не чую, все дуже гарно, без дефектів. У смаку Так, вона більш солодка, але одночасно здається і більш кислотна, легка гірчиночка на післясмаку. Дуже прикольно, все в балансі, але в смаку малина відчувається, мабуть, не тільки варення, але як, ну, здається, що і трошки свіженько теж поїв. Клас. Для тих, хто любить малину, для таких, як я, це прям скарб. Ідемо далі. Останній п'ятий зразок – це наливка смородинова, улюблена наливка Каріни Ігорів. Це у нас рецепт з Івано-Франківщини, з міста Коломия. Давайте дегустувати. Колір вишневий, малиновий, але не чорно-смородиновий, на жаль, більш такий світленький. Аромат. О, аромат тут свіжої, такої, знаєте, от, як тільки от вона спіленька така, розмазуєш її. Аромат просто нереальний. Яскравий, просто чудовий. Чистенький, без дефектів. Для тих, хто любить чорну смородину, це просто дійсно щось нереальне. Як можна було так зберегти аромат, це просто класно. Що в смаку? Послідовність виставлена дуже правильно. Смородинова наливка найяскравіша, така найпотужніша. А тут теж все в класному балансі, але відчувається, що воно більш солодке, трошки, мені здається, менш кислотне, легка гірчиночка, але теж дуже все прикольно, чотенько, якісно зроблено. Клас. Друзі, Honey Badger займається відродженням наших національних напоїв. Ми їх рекламуємо безкоштовно. Ми просто хочемо з вас познайомити з такими чудовими людьми і такими чудовими напоями. Обов'язково подивіться випуск і познайомтесь ближче з засновниками, зрозуміти їх філософію, зрозуміти їх, знаєте, складнощі, які вони переходять, борються з ними. І поважайте українців. Дякую вам.